Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео будемо знайомитися з новинкою від Radiomaster, це модель Pocket. Доволі цікава апаратура початкового рівня, яка в першу чергу привертає до себе увагу компактністю та ціною. З вас традиційно лайк, підписка і погнали! Замовив я її на AliExpress, обійшлась вона мені приблизно дві з половиною тисячі гривень. Замовляв в магазині Low Price Bro, але є офіційний магазин Radiomaster Official, і там вона навіть дешевше зараз коштує. Купувати можна і там, і там, посилання я залишу в описі. Я б вам радив обрати версію E L R S M два, в темнішому або світлішому кольорі це вже на ваш розсуд. Є ще ось така версія E L R S M два L B T. Ця версія відрізняється лише прошивкою і вона має обмежену потужність в сто міліват. Тому обирайте просто звичайну E L R S M два. Ну або версію C C дві тисячі п'ятсот M два, якщо вам потрібен мультипротокольний модуль і підтримка таких протоколів, як FrSky і такі інші. Чому саме M два? M два означає, що стік газу у вас буде ліворуч. Інколи можна зустріти, що продаються контролери з M один або ж мод один, і в них стік газу буде праворуч. Я раджу обирати саме M два, тому що це стандарт і так літають всі. Ніколи не зустрічав того, хто б літав на M один. Якщо ви так літаєте, лишайте коментар. Приблизно на триста п'ятдесят гривень дорожче є версія з акумуляторами в комплекті. Ну, теж, думаю, можна розглядати, якщо не хочете паритись з пошуком окремо акумуляторів. Трохи поділюсь досвідом з приводу покупок на AliExpress. Самий свій перший пульт Radiomaster T X дванадцять першої версії я замовляв також на AliExpress і навіть не на офіційній сторінці Radiomaster, а в якогось іншого продавця. Коли з'явилась проблема з потенціометрами, які почали неадекватно працювати, я звернувся в саппорт Radiomaster на їхньому сайті, зняв відео, пояснив проблему, вони попросили скинути номер замовлення на AliExpress та сфотографувати кю ар-код, який був на материнській платі контролера. І після цього без проблем надіслали мені стік на заміну. І так я звертався до них два рази. Спершу в мене вийшов з ладу лівий стік, потім правий, і вони так по черзі мені вислали два стіки взагалі без питань. Тому в плані сервісу та зворотнього зв'язку з користувачами є певна довіра до бренду Radiomaster. На Pocket кю ар-код в нижній частині корпусу, на материнській платі можливо також є, але про всяк випадок не, не варто його здирати. В комплекті з контролером йде м'який чохол, захист на екран, дріт Type-C та набір більш м'яких пружинок і фанові наліпки. Ну і звісно ж інструкція.
Контролер доволі гарно намальований і має свій унікальний дизайн. По самому зовнішньому вигляду, прозорий дизайн доволі прикольний на перший погляд, але я би хотів мати можливість обрати, наприклад, чисто чорний варіант. Вони пропонують купу всіляких інших кольорових е- корпусів, але чисто чорного немає. Ну, але мені здається, вона би прикольно виглядала просто в чорному кольорі теж. По органам керування на передній частині це стандартні кнопки для роботи з меню, повернення назад, сторінка вправо, сторінка вліво, кнопка телеметрії, кнопка S I S, кнопка Model, ролер. Також розташовані тріми. Кнопка живлення розташована під кріпленням для ремінця доволі близько. Це зроблено для того, щоб виключити можливість випадково увімкнути апаратуру. На верхній частині по бокам розташовані двохпозиційні кнопки з фіксацією. Ближче до антени трьохпозиційні перемикачі, є двохпозиційна кнопка без фіксації і ось таке колесо, яке рухається з певним кроком. Також на верхній частині розташована антена, яка має декілька положень. Є транспортне положення антени та декілька робочих. Ось таке і вертикальне. Є також тренерський роз'єм та ю ес бі Type-C, який використовується для підключення до симулятора. На нижній частині розташований слот для карти пам'яті, ю ес бі Type-C для зарядки акумуляторів і ще один трьох з половиною міліметровий роз'єм, який в інструкції підписаний як роз'єм для навушників. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, для чого підключати навушники до апаратури. На задній частині гумові ручки з відформовкою під стіки, і під кришкою є місце для підключення зовнішніх модулів наноформату. Хід кнопок і перемикачів доволі приємний. Щоправда, трохи не подобається, що бокові двохпозиційні кнопки трохи хитаються, але працюють ніби нормально. Навігаційні кнопки, як і на багатьох інших пультах, доволі гучно і дешево клацають. А ролер, а ролер доволі прикольний. Навіть подобається більше, ніж на T X дванадцять. Він так чіткіше фіксується в положенні, але це вже буде видно при роботі з меню. Стіки на датчиках Холла, по заводу трошки жорсткуваті, але пізніше я покажу, як це налаштувати. Стіки, як ви вже знаєте, знімаються, вкладаються в спеціальну відформовку. І в такому разі апаратура стає прям дуже-дуже компактна і її можна легко транспортувати. Якщо порівнювати Pocket і T X дванадцять, то бачимо наступну картину. По ширині плюс-мінус вони однакові, по висоті Pocket значно менший. Товщина, я б теж сказав, приблизно однакова, але слід врахувати, що на T X дванадцять не знімаються наконечники стіків, І товщина за рахунок цього виходить побільше. І одразу кидається в очі, що самі механізми стіків на Pocket значно менші. Рішення зробити зйомні стіки має як плюси, так і мінуси. По плюсам це, як і говорив раніше, це компактність, яка дозволяє зручно транспортувати. Наконечники стіків тримаються у спеціальних відформовках, тримаються доволі міцно, шансів, що вони випадуть десь самі, думаю, немає. Витягнути їх ну, теж треба докласти певне зусилля. Трохи не подобається, що коли їх намагаєшся витягнути, відходить задня гумова кришка, як з однієї сторони, так і з іншої. Наконечники мають різьбу ем три і фіксовану довжину. Тобто для зручності їх підняти або опустити не можна. Для виходу з цієї ситуації Radiomaster пропонує трохи колхозне рішення. Це такі проставки подовжувальні, які дозволяють збільшити висоту стіка. Це загальна проблема для такої конструкції, але різні виробники з неї виходять по-різному. Наприклад, iFlight, у них є контролер Commando вісім, в нього такі ж самі механізми стіків, просто які відкручуються і не можуть змінювати свою довжину, але вони пропонують докупити стіки різної довжини. Ну теж таке собі рішення, бо звідки я, наприклад, можу знати, яка мені підійде довжина стіків, доки я не потримаю їхній контролер в руках. Для живлення підійдуть будь-які акумулятори розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят номінальною напругою три і сім вольти. Я зараз поставлю ось такі. Це Samsung двадцять п'ять ер на дві з половиною тисячі міліампер годин. Це не найкращий вибір для таких цілей, тому що вони високотокові і підходять для збірок акумуляторів для дронів, але інших в мене зараз немає, тому буду використовувати їх. А ви можете обрати, в принципі, будь-які, підійдуть як із захистом акумулятори, так і без, і ну, обирайте чим побільше міліампер годин. Дотримуємось обов'язково полярності. Поки не закрили кришками, ми можемо змінити налаштування стіків через спеціальні отвори. Тобто для цього навіть не треба розбирати повністю весь корпус. Згідно з інструкцією, ми можемо змінити жорсткість і навіть зробити так, щоб стік газу вертався в центральне положення. Але я б хотів трохи послабити пружини, бо особисто мені подобається, коли стіки більш м'які. Для того, щоб послабити вісь яу, нам потрібно зняти акумулятор і через отвір D послабити пружинку. Ну от, якось так мені вже більше подобається. Тепер те ж саме зроблю із іншим стіком. На, на, на корпусі є підказки, щоб зрозуміти, що за що відповідає. Ну, так, так буде зручно, думаю. Подивимось. Встановлюємо на місце кришки. Не дуже це зручно, але сподіваюсь, не так часто нам це доведеться робити. З приводу самих гумових накладок. Цей контролер у мене полежав на столі максимум пару годин, і бачите, вже з'явились певні відмітки.
З часом вони можуть бути ще більшими. Було б прикольно, якби вони зробили якусь фактуру на цій гумі. Не думаю, щоб це б сильно вплинуло на вартість, але, можливо, б краще в руках трохи тоді трималося. Хоча і так, в принципі, непогано, але, ну, було б гарніше. Ну що ж, давайте нарешті включимо.
Welcome to Edge T X. Throttle warning. Switch warning.
Всі апаратури можуть вибивати подібні помилки. Це помилка по положенню газу і по перемикачам. Це абсолютно нормально, це зроблено для того, щоб контролер увімкнувся лише при нульовому положенні всіх тумблерів і газу, щоб випадково ваш дрон не заармився і не полетів. Тобто, якщо вам вибиваються такі помилки, ви маєте перевірити всі ваші перемикачі, чи вони в нульовому положенні, і газ опустити на низ. Тоді він включиться. Ну що ж, виглядає доволі гарненько. Підсвітка — це така справа смаку. Мені якось паралельно на неї, що вона є, що немає. Комусь може подобатись, комусь ні, це вже індивідуально. З цікавого, що при натисканні на ось ці двохпозиційні тумблери у нас загораються зелені світлодіоди. Можна візуально проконтролювати, чи активований перемикач, чи ні. На яскравому сонці це навряд чи буде видно, але десь, де темніше, можливо, буде корисно. На перший погляд по ергономіці все теж добре. Виглядає воно так, що її робили з розрахунком на те, що люди будуть літати великими пальцями. Тоді вказівний ідеально лягає на перемикач арму і, в принципі, до всіх інших перемикачів можна зручно діставати. А я літаю ось таким, типу, як щипком. Побачимо, наскільки буде зручно. До цих трьохпозиційних тумблерів я прям ідеально дістаю. А до арму, ну, побачимо, або ось так треба буде, або просто так натискати. Ну, я ще на ній на реальному дроні не літав, тому нічого про це сказати не можу. Але, думаю, звикнути можна. В принципі, ти літаєш, потім клац собі. Ну, одним словом, будемо тестувати. Екран розміщений над кріпленням для ремінця. З виду має таку саму роздільну здатність, як і на T X дванадцять, але через те, що він менший, щільність пікселів більша і здається, що він більш якісний. В принципі, так само сюди можна повішати якусь телеметрію, все буде більш-менш видно. Мені таке розміщення подобається навіть більше, тому що коли ви літаєте, у вас ремінець на шиї і ви бачите перед собою приблизно ось якусь таку картину. Тобто ремінець вам екран не перекриває. В той же час на T X дванадцять картина приблизно ось така, і для того, щоб подивитись телеметрію або щось налаштувати в контролері, вам треба або знімати ремінець, або відхиляти його і дивитись. Збалансований контролер також добре, на ремінці висить в горизонтальному положенні. Давайте перевіримо, що тут по прошивкам. Для початку подивимось версію Edge T X. Для цього тицяємо кнопку сіс і тицяємо Page вліво, щоб попасти одразу на останню сторінку. Я так розумію, що це якась кастомна версія Edge T X, чисто під Radiomaster Pocket, бо тут не написано чіткої версії Edge T X, але судячи по даті збірки, це ну, якась з останніх мала би бути актуальна. Давайте тепер перевіримо прошивку внутрішнього E L R S модуля.
Знову тицяємо sys, попадаємо в Lua скрипти, і першим є у нас E L R S. Гортаємо в самий низ, і прошивка у нас три три нуль, тобто остання з актуальних, яка є. Потужність внутрішнього радіомодуля тут максимальна двісті п'ятдесят міліват, мінімальна десять. Поставлю зараз десять міліват, щоб менше споживало батареї, поки ми будемо лазити по менюшці тут. Думаю, ви помітили, що тут, окрім E L R S скрипта, є також якісь ігри. І в самому низу T B S Agent Lite. Ігри на контролері, такого я ще не бачив. Давайте подивимося, що воно таке. Дуже, дуже гучний динамік. Ну, трохи підглючує. О, все, звук пропав. Навіть вдвох можна грати в пінг-понг тут. F P V-симулятор є. До цього я спробував всі ці ігри трохи. Симулятор працює так, що типу газ рухає висотою, яв ні за що не відповідає, рол по бокам і піч типу швидкість. Ніби як на швидкість літати, чим більше воріт пролітаєш, тим більше балів отримуєш. Не знаю, наскільки активно хтось буде користуватись цими іграми, але так по приколу показати друзям поржати, ну, можна. Коли запускались ігри, динамік дуже сильно кричав, аж було неприємно, і давайте зменшимо його гучність. Для цього йдемо кнопками Page на вкладку Radio Setup і опускаємо звук десь, десь наполовину. А також в цьому меню можна попрацювати з підсвіткою. Можна виключити підсвітку взагалі. І можна побачити, що підсвітка екрану зав'язана з світлодіодами. Тобто, якщо вимикається підсвітка екрану, то і вся додаткова підсвітка на контролері теж вимикається. Окрім зелених вогників, які показують нам статус перемикачів двохпозиційних. Поки клацав кнопку арму, помітив ось такий момент, що вона активується ще до того, коли ви її зафіксуєте. Ця кнопка зазвичай запускає мотори, і дивіться, яка ситуація виходить, що ви можете легко торкнутися кнопки, навіть не натискаючи її повністю, і ваші мотори запустяться. Тобто ось так включений, арм так виключений. Тобто навіть не натискаючи її повністю, ви можете випадково активувати ваші мотори. Тому з цим треба бути трохи обережним. Ну, подивимося, як воно буде на практиці, але ну, такий момент є. Давайте підключимо пульт до комп'ютера і політаємо в симуляторі. Ми підключаємо кабель, обираємо режим ю ес бі джойстика, і симулятор побачить пульт, і все мало би працювати добре. На цю тему у мене на каналі є окреме відео, в ньому я детально розказую, як підключити пульт до комп'ютера, які налаштування на ньому варто зробити, та даю базові рекомендації по тому, як почати літати в симуляторі. А зараз хочу вам розказати про вирішення однієї проблеми, з якою, судячи по коментарям, мої підписники стикаються доволі часто.
Проблема полягає в тому, що інколи при створенні нової моделі, наприклад, для польотів у симуляторі, може виникнути таке явище, що ваш дрон не буде висіти на одному місці, а його постійно буде тягнути в бік, як ніби правий стік не стоїть в центральному положенні. От, наприклад, я не рухав правий стік взагалі, а дрон починає летіти назад. Можна спробувати відкалібрувати стіки. Давайте я покажу, як це робиться. Тицяємо сіс, йдемо на шосту вкладку, тицяємо Calibration. Тут все по інструкціям, в принципі. Enter to start. Ставимо стіки в центральне положення. Цей у нас і так в центрі, появу теж центрується. Можна орієнтуватись по міткам, які є на самому стіку, і ставимо газ в центральне положення. Тепер треба рухати стіки. Але рухаємо не так, як попало по колу, а чітко вверх-вниз, вверх-вниз, вліво-вправо, вліво-вправо. З іншим стіком так само вверх-вниз, вверх-вниз, вліво-вправо, вліво-вправо. Також можна було колесо, типу цей слайдер рухати, він теж калібрується. Тицяємо Enter, все, мали би відкалібруватись. Давайте спробуємо знову до симулятора. Пробуємо так само отримувати висоту, і тепер дрон летить кудись в бік і знову ж таки назад. Відбувається це через те, що в нас хоч тут всі показники в нулях, тобто від, стіки від нуля не відхиляються, але цей пульт не показує десяті значення. Тобто стік може бути відхилений там на нуль один, нуль два, і тут нам воно не показується, але таке відхилення починає потроху завалювати дрон. Якщо у вас є така проблема, то спробуйте скопіювати заводську модель. На ній, скоріше за все, тягнути ні в яку сторону не буде, тому що в заводській моделі створена крива. Бачите, на першому, другому і четвертому каналі застосована крива. Це ен те. Давайте подивимось, що це за крива. Вона тут остання стоїть. Вони зробили ось таку криву, яка забирає чутливість стіків в зоні близькій до центральної. Тут є чотири точки. І дивіться, як, як вони зроблені. Тобто перша точка мінус, мінус сто, мінус сто, друга мінус два, нуль, третя два, нуль і четверта сто, сто. Тобто вона просто забирає чутливість стіків в центральній зоні. Таку саму криву можна зробити на створеній нами моделі. Обираємо ту модель, яку ми створювали з нуля, і в якій були проблеми з тим, що дрон тягне в бік. Йдемо на вкладку кривих. Можна створити, наприклад, на, на першому місці її. Називаємо якось та без різниці, як в принципі, хай буде один. Тип обираємо Custom. Кількість точок чотири. І тепер по, по аналогії з тією кривою, яка була на заводській моделі, такі самі налаштування і робимо. Тобто точка один мінус сто мінус сто, точка два мінус, мінус два нуль ставимо, третя точка два нуль І четверта точка ставимо сто сто. І у нас вийшла ідентична крива, яка є на заводській моделі. Тепер йдемо в вкладку Outputs. І так само на першому, другому і четвертому каналі обираємо цю криву. А чому третій канал пропускаємо? Тому що третій канал — це газ. Обираємо першу криву. Давайте знову подивимося, чи все в нас наладилось. Зараз дрон тримає позицію нормально, його ніби нікуди не тягне. Є ще момент такий, якщо ви сильно опуститесь, вас кудись нахилить в бік, і тоді, звісно, почне тягнути, але ну, треба то вже компенсувати іншими стіками. Також однією з причин, через яку ваш дрон може тягнути в сторону, це можуть бути тріми. Якщо трім не по центру, наприклад, ось так, то бачите, ваш дрон постійно починає провертати, провертати вперед. Тобто він летить, летить і його постійно буде прокручувати і завалювати в тому напрямку, в якому трім. На даному контролері тріми розташовані доволі близько до стіків і самі по собі кнопки м'які. Через це можна випадково збити налаштування. Тому слідкуйте за тим, щоб тріми були в центральних положеннях.
Trim center. Trim center.
Давайте політаємо на знайомій для мене трасі. Я вже на цій апаратурі літав годинку-півтори. Не скажу, щоб до чогось треба було прям сильно звикати. Звісно, відчувається, що вона менша, менші стіки мають менший хід, і через це дрон більш різко реагує на дрібні рухи стіками. І до цього довелось трошки звикнути, але у всьому іншому ніяких нарікань поки немає. Давайте пропишемо на ній bind фразу і законектимо до дрона. Натискаємо Sys, йдемо в скрипт E L R S. Бачите, не грузиться, тому що внутрішній модуль вимкнений, тому що я забув переключити модель. Переключив на першу модель, знову йдемо в Sys, тицяємо E L R S, тепер все грузиться. Для того, щоб прописати bind фразу, включаємо Wi-Fi. В точках доступу з'являється E L R S T X, підключаємось до неї. Бачимо, що Pocket два чотири T X, версія прошивки три три нуль. Пишемо bind фразу, зберігаємо. На каналі є також більш детальне відео по тому, як прошивати E L R S на дроні і контролері, як це все з'єднувати. Якщо цікаво, то залітайте. На цьому дроні у мене прописана така сама bind фраза. Давайте перевіримо, чи все запрацює.
Сигнал з'явився. В скрипті E L R S теж висвічується символ C. Значить, все законектилось. Є той прикол, про який я говорив, що варто торкнутися кнопки арму, і мотори запускаються. Ну що ж, давайте виберемось десь політати. Відлітав приблизно десять акумуляторів. Перший час хотілося дізармити цим тумблером, але це справа звички, пізніше звик. Є певні зауваження по кнопці арму. Якщо її натискати по центру і рівно, то вона працює без проблем з чітким плавним ходом. Коли я літав, пальці лежали приблизно ось так, і в моменти дізарму робив ось такий рух. І я не завжди попадав в центр кнопки, оскільки сама кнопка трохи хитається, коли її натискаєш збоку, вона як ніби інколи приклинює. Декілька разів прям відчував, що ну, хід такий, ну, якби з, з ривком. Тобто вона десь підклинює, впирається в пластик, ти її продавлюєш, вона тоді фіксується. Але якщо літати великими пальцями, то в принципі ніяких проблем з кнопкою, думаю, не буде. Але ну, могли б якось по-іншому реалізувати це. Якщо говорити про конкурентів даного контролера, то одним з найближчих, на мій погляд, є Jumper T-Lite. Його зараз можна купити орієнтовно за дві тисячі сто гривень. На різних розпродажах він мені попадався навіть за тисячу шістсот гривень. Він має іншу форму, більш як класичний джойстик, не кнопки, а такі звичайні тумблери, антенку, яка стирчить прямо. Я один раз його тримав в руках, не сильно пам'ятаю, але точно скажу, що стіки на ньому більші. Зовнішні модулі він так само підтримує наноформату, але потужність E L R S у нього всього сто п'ятдесят міліват. Якщо, наприклад, порівнювати Pocket з Jumper T-Pro, чисто на папері T-Pro виглядає все-таки трохи цікавіше. Знову ж таки, більші стіки, потужність радіомодуля один ват, це вже прям ну, доволі суттєва перевага. І T-Pro має в комплекті прикольний жорсткий чохол. Але у джамперів T-Pro і T-Lite є недолік, це те, що для підключення зовнішніх модулів там треба встановлювати окремий Перехідник, який прикручується прямо саморізами на задню кришку девайсу. І, ну, таке трохи костилі, якщо чесно. Ну, типу, в Pocket реалізоване набагато зручніше. Тобто під кришкою ви одразу маєте роз'єм для підключення зовнішніх модулів. А в джамперах треба прямо на саморізи в корпус закручувати той перехідник, там вставляти роз'єм і вже в нього вставляти зовнішній модуль. На мою думку, апаратури, такі як Radiomaster Pocket і вище перелічені джампери, найбільш доцільно використовувати так, як вони є, без зовнішніх радіомодулів. Звісно, якщо вам треба якась інша частота, то можна поставити інший модуль, але з зовнішніми модулями втрачається їхня компактність і мобільність. Тобто уявіть, що тут, наприклад, буде стояти ще зовнішній модуль, він буде трохи випирати. В модуль можуть впиратись пальці, тому що апаратура доволі маленька, він збільшує габарити, в модулі є своя антенка, і це все трошки більш проблематично таскати. А також модулі наноформату менш поширені, ніж ті, які вставляються в той же самий Radiomaster T X дванадцять. Звісно, можна спробувати порівняти Pocket і T X дванадцять, але на мою думку, що T X дванадцять трошки вище класом стоїть і, так би мовити, більш професійно, можна сказати, з натяжкою. По ключовим відмінностям, в T X дванадцять більші стіки, можна регулювати їхню висоту. В перемикачі в T X дванадцять більш класичного виду і їх більше. Давайте спробуємо порахувати їх кількість. Наприклад, в Pocket це є один, два, три, чотири, п'ять і шість. В свою чергу T X дванадцять це є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На ці слайдери також можна назначити певні функції, наприклад, повішати якусь там сервопривід, і щоб повертати камеру чи щось інше. Тобто на T X дванадцять ми можемо повішати більшу кількість різних функцій. По елементам живлення в T X дванадцять можна поставити, наприклад, якийсь двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин, і він у вас буде жити дуже-дуже довго. А найголовнішим є те, що T X дванадцять підтримує зовнішні модулі формату мікро, а вони є більш поширенішими в нашій країні на даний момент. Модулі формату мікро повністю ховаються в корпус апаратури, практично не змінюючи її розмір. Якщо ви хочете купити пульт, щоб на ньому спочатку навчитись літати, а потім повноцінно працювати і виконувати певні задачі на системах зв'язку Crossfire або E L R S дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, то я б вам радив купити все-таки T X дванадцять, бо менше проблеми з зовнішніми модулями. І звісно, є модулі Crossfire і E L R S дев'ятсот п'ятнадцять наноформату, їх можна сюди без проблем поставити, але все-таки T X дванадцять для такої роботи буде більш практичнішим. Отже, для кого можна рекомендувати цей контролер? В першу чергу початківцям, які тільки починають знайомитися з F P V, але зверніть увагу, що вона маленька, і якщо у вас великі руки, то через це може бути певний дискомфорт. Цілком нормальний варіант, щоб навчитись літати в симуляторі, потім купити якийсь невеличкий вуп і літати в приміщеннях.
Після перемоги можна буде спокійно законектити якийсь, скажімо, п'ятидюймовий дрон, літати полями, заброшками, фрістайлити і всяке інше. Для дальнольотів і великих дистанцій варто звернути увагу на інші контролери, тому що зазвичай великі дистанції літаються на частотах в районі дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Також хороший варіант на подарунок, як дорослому, так і дитині. Наприклад, даруєте дитині спочатку контролер, потім даруєте кольоровий корпус, і вона просто в захваті буде. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, воно вам сподобалось та було корисним. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, лишайте коментарі зі своїми думками з приводу цього контролера і до наступних зустрічей!